Вітаємо! Сьогодні ми, ну, власне, заглибимось у те, як завершити оцей цикл стресової реакції. Будемо спиратись на матеріали сесії з Вікторією Журавлєвою. Головне тут, як я розумію, знайти спосіб дати сигнал тілу, мозку «я в безпеці». Бо це ж і є вихід зі стану «бий або біжи», так?
Абсолютно вірно. Стресова реакція – це ж, по суті, викид енергії, величезний. І цю енергію треба кудись діти, розрядити. Інакше вона, знаєте, так і залишається всередині як напруга.
І от фізична активність тут це перше, що згадують, особливо коли м, відчуваєш злість, так? Чи агресію.
Так, так, це класика, бо це прямий спосіб випустити пару, дати вихід цій мобілізованій енергії.
Але тут цікаво, що є не просто загальні поради, типу «порухайтесь», а є дуже ну, конкретні речі. Мені запам'яталось про пластикову пляшку.
А, так, це хороша техніка. Взяти порожню пляшку і просто з усієї сили її скручувати.
Скручувати прямо от руками.
Саме так, руками. Або якщо пляшки немає, то папір, непотрібний папір рвати на дрібні шматочки. Ідея в тому, щоб дати рукам роботу, вивільнити напругу саме через руки. Це наче фізичне знищення проблеми, знаєте?
Угу, такий символічний акт. Цікаво. А що ще? Дихання, бо про нього ж говорять постійно.
Дихання – це, звісно, другий кит. Може, звучить трохи м, заїжджено, але його ефективність, ну, незаперечна.
Так, а є якісь прості техніки, які от точно працюють?
Є. Наприклад, ізраїльські фахівці, ті, що працюють з П Т С Р, тобто з посттравматичним розладом, вони вчать дітей такої візуалізації. От уявіть квітку.
Квітку.
І глибоко вдихніть її аромат носом. Глибоко-глибоко. А потім уявіть свічку перед собою. І видихніть потужно ротом, ніби хочете її загасити.
Ага, квітка вдих, свічка видих.
Саме так. Квітка-свічка. Кілька разів повторити. Це, знаєте, безпосередньо впливає на нервову систему. Заспокоює.
Справді, хоча наука там, може, ще не все пояснила до кінця, але ж практики типу медитацій це тисячі років використовують, навіть якщо хтось скептик.
Точно. Варто знати хоча б одну-дві техніки, там дихання по квадрату чи просто хвилинне дихання. Це ж інструмент, який завжди з тобою.
Так, не треба чекати допомоги, можна самому собі допомогти, це важливо.
Дуже важливо. І от дивіться, після фізичної розрядки, після дихання настає черга соціальної взаємодії.
Ага, інші люди.
Так, є ж навіть такий вислів «ліками для людини є інша людина». Тепле спілкування, відчуття зв'язку – це потужний сигнал для мозку, що світ загалом нормальний, що ми не самі.
Тобто оці всі прості речі – подякувати комусь, сказати щось приємне, навіть оті «любчику, рідненька» в повідомленні – це не просто етикет.
Зовсім ні.
Це, можна сказати, біохімія в дії. Коли ми говоримо теплі слова, наш мозок теж реагує. Виробляються там окситоцин, інші гормони добра.
І це гальмує стрес.
Так, це допомагає знизити рівень гормонів стресу, зміцнює зв'язок. Тому зараз, ну, дуже корисно підтримувати такі контакти, навіть на роботі.
Зрозуміло. А сміх? Бо ж іноді, коли вже край, рука сама тягнеться до якихось, ну, смішних роликів чи комедій.
О, сміх – це прекрасний регулятор. Це ж ендорфіни, гормони щастя, як їх називають.
Угу.
Сміх фізично розслабляє м'язи, знижує стрес, ну і, звісно, піднімає настрій. Якщо ще й разом з кимось сміятися, це взагалі чудово для соціальних зв'язків. Навіть жарти на роботі, якщо вони доречні, звісно, можуть бути корисними.
Але буває ж і навпаки, от тягне подивитись щось страшне, жахи якісь. Джерела про це теж згадують. Це якось дивно, ні?
Так, це цікавий парадокс, але це теж може бути нормальною реакцією психіки. Іноді, щоб відчути, що власна ситуація, ну, не така вже й катастрофічна.
Ммм, людина дивиться на щось гірше.
Саме так, на щось значно страшніше на екрані. Це трохи схоже на те, що робили стоїки, негативна візуалізація. Уявляли найгірше, щоб зменшити страх перед реальністю.
Але це, мабуть, не для всіх підходить. Особливо, коли і так важко.
Звісно, це дуже індивідуально і точно не в стані гострої травми. Але для когось такий контрольований перегляд чогось страшного може парадоксально дати відчуття, ну, відносної безпеки у власному житті. Головне тут не засуджувати себе. Якщо це допомагає, значить для вас це зараз нормально.
Отже, виходить, маємо цілий набір інструментів. Фізичні дії – пляшку покрутити, папір порвати, дихання – квітка, свічка, тепле слово, спілкування, сміх. І навіть для декого перегляд жахів.
Так, арсенал для завершення стресового циклу. Ключове – знайти своє, те, що саме вашому тілу, вашому мозку дасть сигнал «Все, я в безпеці, загроза минула».
Зрозуміло, знайти свій власний спосіб сказати собі «стоп», видихай.
Саме так. І, знаєте, наостанок така думка для роздумів. Якщо оце відчуття безпеки настільки важливе, то як ми можемо, ну, свідомо формувати своє оточення?
Тобто?
Ну, і фізичний простір навколо себе, і те, яку інформацію ми споживаємо, наші цифрові стрічки. Як цим можна керувати, щоб, можливо, проактивно підтримувати це відчуття безпеки? Щоб стресовий цикл, може, і не запускався на повну.
Хм, цікаве питання, як превентивно дбати про своє відчуття безпеки через оточення. Дякую, є над чим подумати.